З такими курьми, які у мене, і на Пасху яйця не потрібно красити. Всіх з Великоднем. Мої вітання славним синам та донькам України. Вітаю вас на своєму каналі і вітаю вас на своїй фермі, на Велесовій фермі. От. Так, сьогодні свято, Великодень, через що всіх вас вітаю. Божої благодаті в серці, в душі, віри в перемогу і як можна швидшої перемоги. Фу, уже весна дихає на повні груди. У нас вже зацвіли абрикоси. От, і все зазеленіло. Тиждень був такий досить теплим. От, а зараз так трошки похолодало, ну, зрозуміло, Пасха. От, на задньому плані ви бачите, у мене зараз іде продовження широкомасштабного розчищення кущів. От, повністю все вирубуємо, готуємо все до пасовищ, для пасовищ. Отут всі схили, все, що можливо. От, тому що климки вже такої 10, 20, 30-річної давності вже заполонили досить сильно територію. От тут колись були людські городи. От, і зараз вже нарешті теж вже починає, ви бачите, яке воно було, воно хащі, які стоять іще. Це ще нам потрібно буде зробити. Те, що нам потрібно буде зробити. От. А так, в цілому, все ми ось, бачите, збираємо, зрубуємо, пиляємо, наводимо тут всьому лад, щоб воно було на щось схоже. У минулому році ми тут не паслися, тому що тут неможливо було навіть коровам ходити. Але цей рік уже, думаю, ми частково зайдемо. От, осталося отут, бачите, от ще куча клинків, куча старого саду, тут дерева, яблуні, тут таке все, але воно вже, я дивлюся, все мертве, воно все уражене оцим усім болячкою. Не знаю, як вона там називається. От, тому Все тут у нас так рухається за своїм певним графіком. Ми дивимося, що може ми зробимо в цьому році, що не вийде, продовжимо в наступному. От, тому тут вже наче трішки менше, але це так нам здається. Тут колись були хати, от, але тут вже немає нічого. От, розчистимо і хай пасеться худоба. А там далі буде видно. Як ви зрозуміли, сьогоднішнє відео буде якраз саме про пасовище. От, і я повертаюся до вас з відповідями на ваші запитання задля того, щоб ви змогли для себе зробити висновки і, як би вам так мовити, прийняти рішення для себе, які трави потрібно сіяти, от, задля того, щоб вони були для вас, ну, якби самими-самими оптимальними. Тому що я дивлюся вже із власного досвіду, от, ну, не все так просто, як би нам хотілося. Тому поїхали. Зараз трішки про це поспілкуємося. Дивіться, зараз я знаходжуся в себе на полі. Ну, це поле, огород, як можна сказати, невеличке полечко. Да, тут у мене ось посіяна трава. От посіяна трава якраз саме для випасу і для сіножатів. От, тут основна маса трав — це костриця. От, там вона тонколиста, червона, лугова. От, і пожитниця багаторічна. Потім тут іще є вастервольдовська назва і ледвенець рогатий. Оце, ну, плюс-мінус десь отака комбінація. Може, ще є невеличкі включення конюшини. От, да, воно подекуди є, але не дуже багато. Я вам скажу, багато ви в мене питали, як воно, що воно. От, хочу сказати наступне, що дана комбінація працює ідеально, тому що я досить довгий час займався пошуком і підбором трав, які потрібні будуть оптимальні для моєї худоби. От, і я прийшов до такого висновку, що все-таки люцерна не є ідеальним кормом для корів. От, у моєму об'ємі трави, от, або сіна, яке я заготовляю на Зимівлю сіно люцерни займає близько 20, ну максимум там 30%. Від того я думаю, що навіть менше. От, тому що люцерна, я її в основному використовую для підгодівлі влітку. От, вони у мене корови їдять її коли приходять додому, ми її косимо. От, через що, а так, основна маса, от якраз у мене із сіна, це природні сінокоси, природні сіножаті так звані, і посівні площі, от, приблизно в такій комбінації, які я назвав. Чому саме ця комбінація? Тому що у мене, як правило, перший укіс, де можливо, я збираю в сіно, от, а вже далі у мене виходять пастися худоба. От, тому тут комбінація якраз така, що забезпечує мене і сіном, і відповідно пасовищем. Чому так? Тому що потрібна тут правильна трава, яка буде якраз кріпити, тримати ґрунт і не буде вилітати із-за копитами худоби. От, дивіться, в цьому році я пішов трішки далі, от, закупив уже комбінацію трав для сіножатей, тому що я взяв трішки землі і, відповідно, не пішов у соняшник, сою або у кукурузу. От, а я пішов у сіна, і, відповідно, мені потрібно сіно, от, для годівлі худоби, тому що поголів'я поступово у мене збільшується і потрібно набирати об'єм безпосередньо сіна. От, якщо у мене в цьому році мені вистачило близько 100 тонн сіна, то я розумію, що у цей ось рік, ця зима, яка буде, сіна потрібно буде десь на відсотків 20-30 більше. От, тому що малята мої підростають і кількість поголів'я збільшується. Чому? Тому що в мене вже розстелилося два нетеля, війшли в стадо. Зараз готується ще, виходить раз, два, три, чотири, ще 4 нетеля зайде, то відповідно вже під кінець року стадо буде вже більш таке ну, матьоре. От, тому потрібно буде вже якось і приймати рішення відносно того, що потрібно більше буде саме сіножатей. Питання для всіх у вас виникає, де, Михайло, ти береш траву? От я скажу досить просто. От у першому коментарі під цим відео от буде номер телефона і координати, і в описі, і безпосередньо у першому коментарі я напишу. От будуть координати Вінницького інституту трав. От якраз це, на мою думку, остання лінія оборони нашого тваринництва, тому що всі науково-дослідні інститути, які колись займалися саме травами, от, багаторічними, однорічними, якраз травами для сінокосів, для випасів в Україні вже, ну, майже не існують, може, існують тільки на паперах. То я вам скажу, лише Вінницький інститут, от, слава Богу, на сьогоднішній день працює, існує. От, і я вам скажу, досить непогано себе навіть при сьогоднішніх критичних умовах. Зрозуміло, що сьогодні досить непросто існувати, але є досить широкий набір, вибір травосумішей, які підійдуть для всіх регіонів, от, нашої країни. Тому інформація в описі, телефони в описі. Кому цікавить, набирайте, спілкуйтеся і, відповідно, можете замовляти суміші з чітким поясненням на низинах, на пагорбах, в яких регіонах, північні, південні, східні, західні. От, чисто для того, всі у них є, як би сказати, ціла підбірка трав, от якраз задля того, щоб ви могли собі, ну, якби вибрати саме те, що вам необхідно. От, тому що, дивлячись на сьогоднішній ринок, хочу сказати, ціна досить, ну, якби прохідна. От, якщо порівнювати за цими всіма імпортними травами, які фактично не ростуть в наших регіонах, або ростуть тільки трішки, або їх корови не їдять. Ну, є ряд, як би сказати, таких зауважень по даним культурам. От, і я вам скажу, якщо суданка і люцерна не панацея, то відповідно тут якраз і виходить. Да, я розумію, це звичайні лугові трави. От, я розумію, що урожайність не така бомбічна, як на кукургузі і як на люцерні, але тим не менше сюди три укоса я знімаю, три укоса, ну, три генерації чи три вегетації за сезон. Перша вегетація — це у мене сіно, і дві наступні — це випаси. От, випасає у мене худоба. От, тому якби рекомендую, от, рекомендую, якщо буде бажання і натхнення, замовляйте.
Дивіться, ще що хочу сказати, якщо так глянути із агрономічної позиції, да, от, ви бачите, тут є ділянки, от, такі інтенсивно зеленого забарвлення, такі темно-зелені, є світло-зелені такі плями. От, то, ну, я розумію, що тут можна сказати, що в якійсь мірі не вистачає азоту. Не вистачає азоту, я якби теж це розумію, але надіюся, що в цьому році я вже зможу придбати навозорозкидач. От, тому що без навозорозкидача тут тугувато виходить. От, пробував нанімати техніку, але я вам скажу, наскільки шалені кошти, от, просять за вивозку навозу. От, навіть на мої поля і мій навоз, він просто виходить золотий. От, тому я вам скажу, трішки-трішки зараз набираю кагати, кагатую навоз. От, уже у мене став не просто навоз, а офігенний перегній, або навіть вже такий перегній 3-4-річної давності. От, тому думаю, що вже в цьому році зможу внести, ну, якраз якщо не завадить ніякі негаразди. От, а там далі вже буде видно. Лордік, а ти що прийшов? Ти прийшов мені допомагати. Ой, ти мій помічник. Мій помічник, що ти бродяга, бродяга, лазив. Прийшов пасочки поїсти. Пішли ж, зараз тебе буду годувати. Пішли, там тебе є смаколики. Пішли, пішли додому. Все. Ой, ох і бродяга це в мене. Бродяга ще той. Це син моєї Бори. От, була в мене колись собачка лабрадор Бора. От, ну вона вже померла. От, і це її синок. Він теж вже йому 8-й рік. От, але ще тримається молодцом. Не здається, да? От, бігає по дівчатах сільських отут. Це декілька днів десь бродяжничав і прийшов додому їсти. А це наїсться, наспиться, вилежиться і знову десь почов. А так ми, каже, лорд, і живем, да? Пішли додому, пішли. Зараз будемо їхати. Пішли. Тут теж, бачите, у мене лісоповал. Тут уже все порозчищали. От, тут ще далі буде продовження.
Ну, тут, бачите, у мене продовжуються лісоповали. От, повністю я отримав вже дозвола всі, от, на оренду цих пасовищ. От, і ці пасовища дуже сильно заросли, ось бачите, вербами, верболозами. От, тому тут раніше 20, 30, та де 30, 40, 50 років назад випасався скот. Дивіться, які вже дерева тут повиростали. От, тут сінокоси були. От, тому зараз ми тут наводимо всі порядки. Я дуже вдячний громаді, що пішла на зустріч і дозволили мені отут у мене на моєму яру повністю, щоб я зміг понаводити тут лад. От, все заливне, бачите, тут повністю велика вода, багно страшне, все йшло з полів. От, все плаває, але це все досить добре, тому що, бачите, от, якщо подивитися, пам'ятаєте, там поле, от, воно було таке блідо-зелене, а тут така інтенсивний зелений травостій. От, тому тут якраз, тому що саме земля насичена всім необхідним, от, для того, щоб травичка мала інтенсивний ріст. От. Також хочу буквально декілька секунд вашої уваги затримати на це не земля, а це саме навоз. От це в мене навоз, якому вже саме цих 3-4 роки. От, і якраз я підійшов до нього, щоб вам показати, в якому стані він знаходиться. От, а саме таке цікаве, я хочу вам, тут ось є якась паличка, хочу показати, дивіться, скільки в мене червоного черв'яка. Ви вірите, я наскільки, ну, якби задоволений. Ви подивіться, яка популяція, їх тут в мене тисячі, мільярди черв'яків. От, я вам скажу, дивіться, скільки їх тут. Ось розкриваєш, і тут вони ось вже в мене живуть. От, це говорить про те, ну, я думаю, що кожен розуміє, про що це говорить. Дивіться, скільки тут черв'яків. О, ось, дивіться, тут їх повно. От, куди це я так ось, дивіться, всі вони знаходяться. Ось, дивіться. О. Братва, тут ціла популяція, їх тут. От, це мене дуже сильно радує. От саме чому? Тому що якщо я його, ну не то, що якщо у минулому році я вивіз, от я вивіз дуже багато, от дивіться, їхні яєчки вони якраз відкладають. От я тут нарушив їхню екосистему трішки, але хай вони вибачають. От я думаю, вони поховаються.
От, і я вам скажу, якщо тут копнути, от, в кожному місці їх просто на одній лопаті там близько 70-80 черв'яків. От, через що це каже про те, що якраз навоз у мене чітко, <laughs> ну, якби відповідає всім нормам. Да, всім нормам, от, він живий. От, це живий навоз, це живий перегній і це майбутній гумус. От, якраз це шар плодородний нашої землі матінки. І ви знаєте, що саме цікаве в цьому усьому, ну, в оцій кучі, так, знаєте, одні скажуть, куча говна. От, тут я вам скажу, в цій купі навозу, в те, що навоз не смердить. Зовсім немає запаху. Зовсім не смердить, я вам скажу. Ферма моя не смердить. Там нема запаху навозу, корів, от, немає оцього смраду, після якого ти виходиш, заходиш от в корпус, з корпуса, я знаю дуже багато, приїжджаєш на ферму, пройшовся, зайшовся в корпус, пройшов лише по кормовому столі, а там виходиш і ти просто смердиш. От, виходиш, виїжджаєш десь, заходиш в офіс після об'їзду ферм, от, і ти розумієш, що в тебе йде такий штиняра, і, ну, фактично люди повертаються, кажуть: "Михайло, що ти смердиш так?" Я вам скажу, моя ферма не смердить. От. Ну, я думаю, ви знаєте чому, да? Якщо не знаєте, підкажу. Я не годую корів кислими кормами. У мене нема перебродивших кормів, у мене немає таких кормів, які викликають бродіння. У мене є зерно, у мене є сіно і все. І в мене є здорові тварини. От. Тому працюємо в такому напрямку. Якраз здорові тварини дають здорове молоко, здорові тварини дають здоровий гній, от, дають якраз здорове живлення, от, для нашої матінки землі. Тому дякую всім за увагу. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, буду пробувати на них відповідати. От. Головне, а саме головне, не забувайте заходити до нашого інтернет-магазину Прайвет Мілк і замовляти якісні ветеринарні препарати і кормові добавки для вашої худоби. Саме зараз вони вам найнеобхідніші. От. Всі зціпили зуби, працюємо задля перемоги, кожний на своєму місці. От. Вірю, ми переможемо. Бувайте. Ще раз всіх зі святом. Сильні опади в нас пройшли, бачите, трошки стоїть вода. От, але це не страшно. Тут ось, бачите, вже все навоз скагатований. От, а тут ми ведемо також досить таку, ну, як би вам мовити, Ну, на мою думку, правильну роботу відносно навозу. От. Ми його стараємося не розсирати. Бачите, у нас тут є стежки, от, наложені з досок. І ми повністю формуємо бурти. Бачите, і воно у нас рівномірно йде накопичення. От, і потім ми можемо його вільно брати. От, якраз з цього боку буде йти забор у нас. От, і повністю будемо вивозити. Цей рік вийде оці. Я тут так дивлюся, тут буде близько десь 200 тонн навоза. От якраз його вистачить нам внести отут на ближні всі пасовища. От я повністю всі сіножаті, пасовища, все завожу всюди навоз. От повністю все підживлюю по максимуму. А на наступний рік вже якраз частина цього навозу піде, і та площадка якраз звільниться і буде використовуватися в подальшому для накопичення знову перегною, формування. От, заселимо сюди черв'яка, от я його підмішаю. Ну, він, я вам скажу, черв'як він сам іде сюди. От, йому саме головне доступ кисню і, відповідно, живильне середовище. От. Тому і тут працюємо, не тільки людей годуємо, а і землю годуємо.